А ти говори, що відповідає здоровій науці, щоб старі чоловіки тверезі були поважні, помірковані, здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Павло закликає Тита проповідувати та вчити здорову правильну науку, що є основою християнської віри. Здорова наука підкреслює важливість правильного навчання, яке не лише розумне, а й практичне у повсякденному житті віруючих. Він надає конкретні вказівки для старших чоловіків у церкві. Старші в даному контексті можуть стосуватися не лише віку, але й зрілості у вірі. Це підкреслює важливість самоконтролю. Людина повинна бути мудрою у своїх діях і рішеннях, не піддаватися емоціям чи спокусам. Здорові у вірі, у любові, у терпеливості. Це свідчить про те, що старші чоловіки повинні мати стабільну основу в їхній вірі, а також проявляти любов до інших і терпіння у випробуваннях. Здорові у вірі означає, що їхня віра повинна бути сильною та непохитною, в любові включати служіння та підтримку ближніх, а в терпінні бути здатними витримувати труднощі та виклики. Ці вірші показують, що християнське спілкування не є лише особистісною справою, а вимагає етичних стандартів, які повинні відображати Христа. Справжня віра повинна мати практичний вираз. У наш час, коли багато викликів і неправильної інформації, перевірка навчання на його відповідність здоровій науці є важливою. Віруючі повинні розуміти, чому вони вірять, і мати здоровий фундамент для своїх вірувань. Настановлення для старших чоловіків стає прикладом для наступних поколінь. Як старші, так і молоді віруючі мають благословення, спостерігаючи за тим, як їх старші впроваджують віру у своє життя. Важливо, щоб усі віруючі, незалежно від віку та духовного стану, брали участь у формуванні здорової церкви, де кожен, покладаючись на справжню віру, допомагає один одному та підтримує розвиток спільноти. Щоб старі жінки в своїм стані так само були, як належить святим, не обмовниці, не віддані п'янству, навчали добра, щоб навчали жінок молодих любити своїх чоловіків, любити дітей, щоб були помірковані, чисті, господарні, добрі, слухняні своїм чоловікам, щоб не зневажалося Боже Слово.
Цей уривок підкреслює важливість старших жінок у християнській спільноті. Вони покликані служити прикладом для молодших жінок і наставляти їх. Це свідчить про важливість міжпоколінних зв'язків у церкві. Старші жінки повинні мати поведінку, яка відповідає святому життю, що робить їх прикладом для наслідування. Це включає в себе утримання від пліток і зловживань алкоголем, що може руйнувати сімейні зв'язки і суспільство в цілому. Слухняність своїм чоловікам, що згадується у вірші п'ятому, відображає християнське розуміння ролей у сім'ї. Це не повинно сприйматися як обмеження, а скоріше як заклик до взаємоповаги і співпраці в будівництві сімейного життя. У завершенні сказано, що правильна поведінка жінок важлива для того, щоб не зганяти славу Божу. Коли християни живуть згідно з біблійними принципами, це стає свідченням про Христа і Його вчення. Так само благай юнаків, що були помірковані. Павло, звертаючись до юнаків, закликає їх бути поміркованими. Це означає жити з розумінням, зрілістю та відповідальністю. Поміркованість включає контроль над своїми бажаннями і вчинками, прийняття мудрих рішень і життя у згоді з Божими заповідями. Поміркованість є важливою якістю, особливо для молодих людей, які можуть бути схильними до імпульсивних дій, емоційних реакцій або впливу з боку ровесників. Це заклик до самоконтролю, раціонального мислення та обдуманого ставлення до важливих рішень в житті. Заклик до поміркованості відображає принципи християнського життя, які включають розвиток християнського характеру. Це допомагає молодим людям стати зрілими дорослими, які можуть не тільки піклуватися про себе, але й служити іншим, бути прикладом для інших у спільноті. Павло надає цьому заклику у рамках ширшого контексту взаємодії в церкві. Помірковані юнаки можуть стати підтримкою для інших, прикладом впевненої віри і доброго життя в суспільстві, що може позитивно впливати на їхніх однолітків і молодше покоління. У всім сам себе подавай за зразка добрих діл, у навчанні непорушеність, повагу, слово здорове неосудливе, що противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас.
Павло закликає Тита, молодого пастора і утішителя, бути прикладом добрих справ. Це означає, що його поведінка повинна бути взірцем для інших у спільноті. Покликання Тита включає не лише проповідь і навчання, а й життя, що відображає християнські цінності. Тита просять вести навчання з щирістю та повагою. Це важливі аспекти, оскільки навчання вимагає не лише знання, але й глибокої пошани до слухачів. Щирість створює атмосферу довіри і впевненості, що є вкрай важливим при передачі віри. Також Павло наголошує на важливості здорового слова, що свідчить про вчення, яке є правдивим, благотворним і не викликає суперечок. Це слово має силу і вплив, яке допомагає уникати осуду, оскільки його зміст є праведним і мудрим. Остання частина вірша вказує на важливість того, щоб протистояти будь-яким звинуваченням з боку противників. Коли Тит демонструє добрий приклад і викладає здорове вчення, він створює перепону для критики зовні. Це може служити свідченням для інших про істинність християнської віри. Поведінка Тита має потенціал не лише змінити його особисте життя, але й вплинути на спільноту в цілому. Приклад добрих справ, щирість у навчанні та здорове слово можуть вести до більшої єдності та спільного зростання в вірі. Раби повинні проявляти послух і старанність в обслуговуванні своїх господарів. Це відображає принципи влади і підпорядкування, які є важливими в соціальних структурах. Вірші закликають рабів бути чесними, не красти і ставитися до своїх обов'язків серйозно. Це підкреслює важливість порядності в поведінці. Поведінка рабів, як зазначено у вірші десять, повинна прикрашати навчання Спасителя. Це вказує на те, що доброчесна поведінка може стати свідченням для інших про християнське навчання.
Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, щоб ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога й Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей вибраних у добрих ділах запопадливих. Оце говори та нагадуй, та з усяким наказом картай, хай тобою ніхто не погордує. Павло підкреслює, що благодать Божа є безумовним даром, який відкритий для всіх людей, не тільки для ізраїльтян. Ця благодать спасає, тобто дарує спасіння через віру в Ісуса Христа. Благодать Божа не лише спасає, але й навчає. Вона вказує віруючим, як жити. Відкидання беззаконня і світських пожадливостей є елементами свідомого вибору для життя згідно з Божими заповідями. Павло заохочує християн жити чесно, праведно і благочестиво, очікуючи другого приходу Христа, що підкреслює надію віруючих. Чотирнадцятий вірш говорить про те, що Ісус Христос віддав себе, ставши жертвою, щоб викупити нас від гріха та очистити нас для служіння Богу. Вибір Божого народу має працювати на благо і служіння добрим ділом. Павло закликає Тита говорити про ці істини, навчати їх і бути прикладом для інших. Це підкреслює важливість активного служіння і свідчення в житті християн.